Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в Roblox. Будемо кататися на велике. Дуже давно я цього не робив, не катався на велике та не грав у Roblox. Напишіть у коментарі, як давно ви каталися на велике, все прочитаю. Цікаво дуже. Так, що, перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, чпуньк, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали. Так, що? Let's go. Oh my God. Oh my God, обережно, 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 чуваче, чуваче. Чуваче. О, чи, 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 ні, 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 ні. О, добре, що е, воно, м, ви мене зрозуміли. Так, є. Круто, мені подобається. Оце обі круте. Ось тут трішечки важко. Так, давай, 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 обережно, обережно, обережно. Обережно, обережно, сюди, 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 давай. Так, так, є. Так, добре, що можна підстрибувати. Так, щось я не зрозумів. А чому? А, все, все, все. Там треба було перестрибувати. А я не побачив, не зрозумів одразу. О, че? Задивився на ці штуки. Так. Так, так, так. Добре, що воно збереглося там. Проходження. Давай швидесенько, швидесенько. Та у-ху-ху-ху, капець. Давай! Та в інший бік. А там о, про, чи поміж ними можна постояти? Та капець! А як? Давай, давай, давай! Та капець! Давай, все, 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 переїду. Є, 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 збереглося. Круто. О, ось тут важко. Є. Проїхали. Круто.
Та! М-м. Так, нічого, нічого страшного. Зараз все зробимо. Давай, давай. Так, а воно над головою може бути чи ні? Мені здається, що... О, ні, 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 ні. Ні, ні, ні. О, ні, є над головою, круто. Так, обережно, давай, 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 давай. Щоб воно збереглося. Є. Давай. Капець, мені здається, що це воно типу... О... Лазер якийсь, чи що це таке? Напишіть у коментарі, хто знає. Круте обі, мені подобається. Я колись бачив в Roblox таку штуку, але не грав. Грав щось подібне, але ось таку не грав. Так, куди, куди ти поїхав? О, дівчинка, привіт. Я містер Котик. А як тебе звати? Є, круто, пройшли. А, не дострибнув. Oh my God. А вона що, проїхала? Та капець, я задивився на дівчину. Та капець. Та. Дуже важко звикнути, оце ліворуч, праворуч. А, воно дуже швидко назад повертається. Ви розумієте? Та капець! Тяжко, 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 тяжко! Та я ж праворуч, одразу ліворуч, а він падає все одно. О, давай, стрибай, стрибай, стрибай. Є, круто. А, ось тут важко. Але дуже, що воно засейвилось, добре. Так, круто. Так, що стрибаємо?
Ну, поки що, бачите, виходить, виходить. Oh my God. Та капець. О, давай, давай, бо воно буде повертатися. Е- Так, а я ось тут можу їхати? Так, мені здається, що можу, але дуже важко. М-м-м. Ну, добре, що так можна їхати. Так, а як ось тут перестрибнути? Ось так. І давай ще все. О! Круто. Ну, тут таке собі, бачили? Врізався в стіну, бачили? Є, круто, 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 вийшло, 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 вийшло. М-м-м. Але пройшов. Все, і ось тут пройшов. Круто. Де воно? Де воно поділося? Oh my God. Так, а як тут? <gasps> Перестрибувати ось тут? У куточку ось так? Oh my God. Мені здається, що це дуже важко.
Так, а може й ні. Як думаєте, пройду з першого разу? Є, круто. Так, давай швидесенько. Так, що там? Треба стрибати. Так, треба, давай, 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 стрибай, стрибай, стрибай. Є, круто. Так, що там таке? О, воно що там? О, там така платформа на голову опускається. Так, і що робити? Так, а як проскочити? Ага, ось тут ось так, а ось тут ось так. Все, я зрозумів. Є, круто, пройшли. Капець, там дуже велика траса, бачили, але пройшли дуже багато, мені дуже сподобалось. Будемо продовжувати у наступному відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!